Доброго дня всім! Відпрацював практично всі весняні роботи на мотоблоці з карбюратором ес ве сто двадцять п'ять. Щас попрацюємо фрезою і вам все зараз розкажу. Так сажають картоплю на полтавській землі. Напевно, як і скрізь. Моя задача підфрезерувати оці виїзди і посадити тут кавуни. І так, як я й обіцяв, доложу вам своє враження про цей карбюратор. Ставлю йому чотири і дев'ять з п'яти. Заводиться чітко. Динаміка на рівні. Економія нормальна. Тяга на низах хороша. Мотор не гріється, не перегрівається, все окей. Єдине, погано заводиться при мінусовій температурі. І то поки прогріється. Так що можу на сто відсотків рекомендувати даний карбюратор. І гарного всім урожаю і мирного неба.